Лісний Хлібичин – село своєрідне. Тут всі кажуть, що діти спочатку вчаться грати на сопілках, а вже потім ходити й говорити. Цього разу Ліснохлібичинська школа представила понад вісімдесят сопілкарів. На сцені грали твори від першачків до нинішніх випускників. Як каже керівник оглядової комісії Микола Киселейчук, рівень колективів, а особливо ансамблю сопілкарів, досить високий.
Я вважаю, що у нас у районі надзвичайно високий рівень художньої самодіяльності і з кожним роком постійно зростає. Я думаю, що основною причиною того є, що ми проводимо такі постійні щорічні огляди, де люди показують свою, свої доробки, те, що вони напрацювали за цілий рік.
Подивився на виступ юних артистів і начальник відділу освіти району. Іван Терлецький каже, що виступи ліснохлібичинських сопілкарів завжди йому приносять задоволення. А тут ще й порадували танці, хори та театр. Адже, як каже головний освітянин Коломийщини, таке дійство гідне великої сцени.
Хочу відмітити, що порівняти з минулим роком майстерність, виконавська майстерність набагато зросла у наших учнів. Вони показують високу майстерність, показують, зросла кількість дітей. Якщо брати цей тиждень, який ми вже завершуємо якраз сьогодні виступом у Ліснохлібичинській школі, то я хочу сказати, що це одна із тих шкіл, де на високому рівні стоїть розвиток художньої самодіяльності. І ви знаєте, що ми сьогодні бачили велику кількість дітей, які грають на сопілках, прекрасний хор, бачили гарну драматургію, драматичні твори, ми бачили гарні танці.
Огляди шкільних колективів триматимуть ще тиждень, а вже двадцять дев'ятого квітня школярі Коломийщини представлять кращі твори на обласному рівні. З Лісного Хлібичина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».